Уявіть собі ваш ідеальний вечірній вайб. Ви прийшли, сіли в шкіряне крісло, спостерігаєте за панорамою нічного міста, за цією ідеальною вечірньою тишиною, де ззаді просто чується легке потріскування каміну, чуть-чуть ця вся атмосфера має легку задимленість від даного каміна, і збоку стоїть келих Old Fashion, який ви попиваєте, і тліє збоку кубинська сигара. Мріяти не шкідливо, тому сьогодні ми поговоримо про ще одну розкішну композицію від Tom Ford, яка отримала назву Tobacco Oud. Він набагато брутальніше звучить і набагато брутальніша атмосфера, ніж в того самого відомого Tobacco Vanille. Суть в тому, що тут атмосфера старих шкіряних меблів, дорогої шкіряної куртки, яка вже роками простояла десь на вішалці в гардеробі. Також тютюновий вайб, який поєднаний з легкою задимленістю, але ця задимленість вона не сповнена ладану, а сповнена саме від горілості дерева. Строгий та вишуканий, немов туман, який відразу огортає все приміщення від вашої присутності. Офігенна стійкість, офігенний шлейф, тому обов'язково рекомендую, хто хоче щось максимально шкіряного, деревного та задимленого. Композиція підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому розпиві від одного мілілітра.